Руна дня на 26 серпня 2024 року. На цей день в розкладі руна Наутіз символізує потребу, необхідність, випробування та обмеження. Ось що може вас чекати. День може принести певні виклики або обмеження. Можливо, вам доведеться зіткнутися з ситуаціями, які потребують терпіння і витримки. Наутіз може вказувати на потребу прийняти важливе рішення або зробити вибір, що може бути нелегким. Це час, коли слід уважно зважувати всі можливі варіанти. Ця руна нагадує, що труднощі роблять нас сильнішими, ви можете знайти внутрішні ресурси для того, щоб подолати перешкоди, з якими зіткнетеся. Можливо, вам доведеться переосмислити свої цілі або пріоритети. Наутіз вказує на необхідність зосередитися на найважливішому і відкинути все зайве. Наутіз нагадує про важливість терпіння і витримки. Можливо, день вимагатиме від вас чекати на сприятливий момент для дій. Загалом, руна Наутіз вказує на день, який може бути складним, але водночас надасть можливість для зростання і самовдосконалення. Це час, коли важливо зберігати спокій, витримку і зосереджуватися на найнеобхіднішому.